В ефірі Муніципальна служба новин. В студії працює Олег Гордій. Вітаю вас. В Миколаєві підвищать тарифи на вивезення твердих побутових відходів. Причина подорожчання послуг – підняття цін на паливно-мастильні матеріали. Таке рішення прийняв двадцять сьомого березня виконком міської ради.
Виконком міської ради розпочався з доповіді про підсумки фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств. Таких в місті існує тридцять чотири. За минулий рік дев'ятнадцять з них виконали фінансовий план та отримали прибуток. п'ятнадцять підприємств закінчили рік з боргами.
Чистой прибыли, скажем так, коммунальные предприятия получили семнадцать миллионов четыреста шестнадцать тысяч, убытка четыре миллиона семьсот тридцать две тысячи. Основные причины по убыткам, они всем известны, это мораторий на повышение тарифов за коммунальные услуги, недостаточность финансирования, увеличение себестоимости реализованной продукции и дебиторская задолженность в бюджетной сфере.
За словами Юрія Гранатурова, ті підприємства, які не ведуть господарську діяльність, після аналізу підготують до ліквідації. Також на розгляд виконкому виносилося рішення про створення дитячого будинку сімейного типу на базі прийомної сім'ї та влаштування на спільне проживання та виховання трьох дітей.
Будинок складається з п'яти великих кімнат, приймальні, двох санузлів і великої кухні. Усі діти забезпечені мебелью, битовою технікою та діти шкільного віку, кожен має персональний комп'ютер.
У зв'язку із зростанням ціни на паливно-мастильні матеріали підприємства-перевізники твердих побутових відходів звернулися до міської влади з проханням підвищити тарифи. Виконком прийняв рішення про підвищення тарифів, але на меншу вартість, ніж просили перевізники.
Учитывая действительно социально-экономическое положение в городе, значит, э, для того, чтобы, э, скажем так, не ухудшать ситуацию, было принято решение оставить тариф, э, тот, который был опубликован двадцать рабочих дней. В среднем это три, четыре, пять копеек повышения на квадратный метр. Э, это только рост гэ эс эм.
Юрій Гранатуров повідомив про кадрові зміни в місцевому управлінні міліції. Голова управління ем ве ес Миколаєва Валерій Коба призначений на посаду заступника начальника управління ем ве ес Миколаївської області. Новим керівником міської міліції стане Артур Гаспаров.
Основные приоритетные задачи на апрель месяц – это приведение города Николаева в соответствии с санитарными нормами.
Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, М С Н.